Я хотів би принагідно подякувати всім працівникам нафтогазової індустрії. Це люди, які кожного дня сьогодні займаються видобутком газу та нафти, займаються транспортуванням, зберіганням, розподілом, дуже часто ризикуючи своїм життям, своїм здоров'ям, аби в оселях українців було тепло, був газ.
Як на мене, марка вийшла така ж позитивна, як обличчя людей, коли в їх квартирах є світло і газ. Тому, мені здається, дуже круто, що і художники, і колектив, який працював над цим, змогли передати ту атмосферу.